Можна видаляти текст і робити відео про Roblox. Ви думали, що я пожартував? Зараз я покажу вам 6 сучасних відомих шутерів, і ви повинні вгадати, де саме зображений Roblox. Я сам не до кінця розумію як, але народні ентузіасти зробили свій бюджетний клон Call of Duty в Roblox. Воно працює, воно грається і воно навіть не дуже погано. В які дивні часи ми живемо. Взагалі, мене мало цікавлять, так би мовити, кубічні ігри. Якщо оформити tier list у формі айсберга, то спочатку буде Майнкрафт, потім, боже пробач, Копатель, а Roblox десь ось там. Втім, до мене дійшли крики здивування іноземного Ютубу, тому я вирішив перевірити гру самостійно. Roblox дивує ще на етапі встановлення. От навіщо його ставити тільки на системний диск? Що такого особливого накодили розробники? Ого, ще одна гра з реєстрацією. Ура! Я не розумію чому, але Roblox забанив нікнейм Мадока. У нього що, якийсь конфлікт з дівчатами-чарівницями? М? І ось, пройшовши реєстрацію та обравши одну конкретну гру, я вже можу грати. Правда, виглядає все трохи не так, як задумувалось. Таке буде у вас кілька хвилин під час першого запуску, поки гра підзавантажує всі файли. І поки вона в такому стані, можна зробити кілька фрагів з пальців, яка глибока механіка. Незважаючи на цей прикол, гра запускається досить швидко. Тим паче тут немає головного меню, тебе конектить напряму до ігрового лобі, можна відразу тицяти кнопку дислокації та йти вбивати, бажано в комп'ютерній грі. В саму Call of Duty ще спробуй зайти, не дай Бог вийшов патч або навіть новий скін в магазині. При запуску гра попросить перезавантаження. Я запускаю колду раз в кілька тижнів, тому це йобане віконце я бачу кожен раз. Також в моді на Roblox я відчув те, що давно не відчував в Call of Duty. Мені приємно користуватися інтерфейсом. Все інтуїтивно зрозуміло, максимально комфортна кастомізація. Жодних питань до розташування кнопок. Окрім цих, це якесь знущання. А так нічого зайвого. Я досі не можу пробачити Call of Duty те, що вони прибрали загальний список камуфляжів і вліпили класифікацію по папкам. Якого хуя я повинен пам'ятати, в якій категорії знаходиться мій улюблений кислотно-рожевий скін? Який ідіот це придумав? Повернемося до Roblox. Він грається, хто б міг подумати, непогано. Низький ТТК та простий і тому комфортний мувмент створює враження якоїсь класичної Call of Duty, зразка оригінальної Modern Warfare. Хіба що є подвійний спринт та підкат, але останній приємніший за підкат колди 22-го року, тому що на тебе не накладають півсекунди стану, під час якого не можна стріляти. Правда, підкат трішечки довгий, іноді виглядає комічно. І найголовніше, немає ось цієї хіроти. Хто вирішив, що висіти на стінці в аркадному динамічному PvP-шутері – це хороша ідея?
Перше, що кидається в очі, це анімації. Я не про анімації персонажів, вони тут в якості анекдоту. Мова йде про зброю. Я, ресторан Пектопахович, щиро та тверезо заявляю, анімації зброї в фанатській грі, побудованій на Roblox, кращі за анімації Battlefield 2042. Я розумів, що батла обісралась, але щоб настільки, що я повинен відчувати? Радість? Депресію? Тут реалізовані найпопулярніші режими по типу класичного Team Deathmatch, Kill Confirmed, Hardpoint та Domination. Фактично, ви не можете обрати, в який режим вас закине, хіба що дограти до кінця раунду і лише тоді проголосувати за наступний матч. Ого, елементи демократії в Roblox, яка ж політична гра. В кінці кінців тут можна бігати стріляти, не те, щоб тут був якийсь чудовий gunfeel, але рігачку ставити не хочеться. У мене є одна проблема з ігровим процесом, але вона досить специфічна. Ось я граю, бігаю, вбиваю, наголошую, в комп'ютерній грі. І тут хуяк. Roblox не вміє лочити мишку в одному екрані, тому якщо ви прогресивний користувач ПК з двома екранами, як ось один український ютубер, то ви постійно будете закривати гру через рандомні кліки. Наче в налаштуваннях була опція, яка це фіксить, але в мене нічого не змінилось. Вирішення проблеми елементарне. Просто не купуйте другий екран. В якийсь момент я подумав, а може відключити другий дисплей, але відразу передумав, тому що нахіра так старатись заради Roblox. Здається, після стількох вбивств в колоді вже б дали ядерку. В цю гру кілстріки не завезли, щонайменше поки що. Взагалі тут не вистачає контенту, усього лише десяток видів основної зброї та три допоміжної. І весь цей арсенал закритий за стіною грінда. Я пограв 1-2 години і лише після цього відкрив нову гвинтівку. Більшість ворогів використовує буквально один і той самий стартовий gun, а решта гравців, ого, юзають вже другу по рахунку зброю. Але тут є можливість обійти весь грінд за допомогою доната. Я не знаю, може, це взагалі реальні бакси. Ця валюта ніяк не заробляється, тому я подумав, можливо, розробники вже мільйонери? Всі навички також закриті за гріндом, і я гадки не маю, скільки робочих днів я витрачу, щоб відкрити хоча б один скіл. Я що, зайшов в ММО? Це Warframe? Та щось не дуже схоже. Загалом тут 4 або 5 мап, і деякі з них схожі одна на одну. Я знову хотів скиглити через те, що в грі мало контенту, але потім згадав, що в самій Call of Duty 90% нового контенту це просто ремейк попередніх частин, старі оперативники, карти, зброя. Тому, мені здається, Roblox ще піздос постарався, там хоча б всі мапи унікальні.
Поговоримо окремо про аудиторію. Оскільки це Roblox, то, скоріш за все, клон Call of Duty працює на мобільних телефонах. Тому в середньому рівень скіла ворогів значно менший, ніж в будь-якому іншому адекватному шутері. Власне, завдяки цьому я й набив такий божевільний killstreak. Але як ніяк, мова йде про клон Call of Duty, і тому час від часу трапляються 300 ICQ прогеймери, яким вистачає всього лише долі секунди, щоб по звуку дізнатись мої точні координати, по яким відразу летить граната. А судячи по прокачаній зброї, деякі з цих людей грають в цей клон на постійній основі, ну або донатять. Але я не знаю, що гірше. Іноді я прям відчуваю, що граю в Call of Duty. Навіть тут з'явились кемпери.
What are you doing in my swamp?
Місцевий чат, як годиться будь-якому шутеру, наповнений скигленням. Взагалі, в якийсь момент я зловив себе на думці, що сприймаю цей клон як майже повноцінну гру, яку не крінжово аналізувати. Вона не здається кривою фанатською підробкою, зробленою на Unity за тиждень під пивом. Це звичайний інді-шутер зі своїми мінусами, по типу кривої анімації гранат чи дешевих моделей персонажів. Місцями видно, що у хлопців мало грошей, але core геймплей все одно працює. Я в шоці, що невеличка інді-команда змогла створити свою маленьку Call of Duty, реалізувати її головні механіки на грабельному рівні і при цьому запихнути її в Roblox. Але врешті-решт я не бачу сенсу в це грати. Гра цікава лише через той факт, що її зробили на базі Roblox. Як шутер сам по собі, поки що це досить посередній проект. Як я казав, гра нагадує оригінальну Modern Warfare, яка, вочевидь, краще за копію. Її сервера досі живі, в тому числі і піратські. Тому, якщо шукаєте геймплей класичних Call of Duty, грайте в класичні Call of Duty. Клон в Roblox так, прикол на один-два вечора. Але той факт, що гру вже хочеться неіронічно аналізувати, викликає захоплення. Хто знає, можливо, через кілька років вона змінить мою думку. Блін, я взагалі не очікував такого від Roblox. Можливо, в ньому є ще непогані ігри. Ну.
Somebody fucking my spaghetti.